Так, зібрали шмурдячок і йдемо на укоси набережної лівого берега Дніпропетровської області, міста Кам'янська. Спробуємо тут щось вам показати. Так, друзі, дійшли ми, дійшли ми до відкосів, до укосів. Як бачите, хвиля велика. Сьогодні вітер нам в обличчя. Спробуємо сісти десь поближче до фонтану. Ось там далі, як ви бачите, така споруда. Фонтан називається. Зараз розложимо шмурдячок і включимося з вами знову. Гляньте, який захід сонця гарний. Спробуємо до комендантської години посидіти, щось вам показати. Так, ось таке розташування у нас. Крісло, тринога. І будемо десь на всіх просторах пробувати щось полювати. Показую вам ось для чого потрібна така от мотузка. Ось так ось. Раз. Водички набрали.
І нам цього вистачить замішати прикормочку і руки мить. В таких умовах не дуже набереш водички на слизьких від, від укосах. Тому отак, за допомогою мотузки. Так, дивимось, що по прикормочці. Того разу, як я був з братом на рибалці, я використовував ваніль карамель от Real Fish. Тому добиваємо ці прикормочки. Сьогодні мусор в інший пакет. Супрім. Супріма багато не будемо. Трошки, зовсім трошки. Ось так. Ось так Супрім від флагман. Далі, що у нас далі? Часник ми опять не будемо використовувати. І, мабуть, від Трікабейтс мікс кукуруза з коноплею. Додамо також сюди всю. Так. Що у нас тут ще є? Антара кріль мука. Звісно. Звісно, додаємо. Ну, я грам п'ятдесят добавлю. Досить. Так. І що в мене є? Карпрошна. І ще конопля. Ну, то на наступні рибалки. І що? Перемішуємо. Ми сьогодні часа три посидимо. Не знаю, як буде якість відео, потім напишете. Фонарик я взяв і лампу взяв. Там буде видно. Так. Додаємо водички трохи. Ну, отак. Буквально чуть-чуть. І мішаємо нашу прикормочку, щоб вона була такою рихлою. О, якраз. Водички дав Як справжній профі. Те, що треба. І ліпиться, і розпадається зразу. Так. Все. Миємо ручки і розкладаємо наші снасті. Опа. Ну, а рибалити ми з вами будемо на мою нову снастюху Armadale Basic триста дев'яносто до ста п'ятдесяти грам. Ось така ось Basic катушечка п'ять п'ятсот. Armadale Basic Feeder п'ять п'ятсот називається. Шнурочок. Не пом-, не, не помню, який там намотаний, якийсь японський. Японський шнурочок і шоклідер карпрошний. В общем, пробуємо. Вот така от вещь. Так, що, друзі, комплект ви знаєте. Basic Feeder, Basic катушечка дев'яносто грам, е, кормушечка. Зараз за допомогою кормушки будемо шукати бровочки. Тут у нас кліпса стояла. Знімаємо її. Та йо-моє, як її зняти? О, зняв кліпсочку і поїхали. Опа, і вже десь зацепився зразу. Опа, а що там таке? Там що, камні чи що? Так, ось бровочка якась була. Ну, рівномірне бро, е, дно таке бархатисте якесь. В буграх якесь таке все. Або ракушечка це все, або пісок з, бугра, з буграми.
І знайшов я таку якусь ямочку. Закліпсувався. Щас зараз ще раз перевіримо з вами. Недалеко від берега. Ох, зовсім близько. Зовсім близько. Далеко, значить, закидувати не будемо. Метрів двадцять, двадцять п'ять. Ось вона. Прямо перед самою такою брова якась невеличка. Невеличка брова, але вона є. Ми її з вами знайшли. Тому в'яжемо зараз поводочок. Наживляємо наживочку. Так, дев'яносто грам. Ну, для цієї місцини це багато. Але я так звик. В всіх містах ловить дев'яносто, вісімдесят шість. Отакі от ваги. Так, що зарядив я нашу наживочку. Чисто на черв'ячка будемо ловити. Отаку от. І що, перший закид робимо з вами. Вже темніє на дворі. Сидимо, чекаємо. Так, друзі, що, темнішає. Ми кайфуємо, кльова нема ніфіга. Чекаємо. Може, щось і буде. Ну, котра година, зараз глянемо з вами. двадцять один нуль два. Чекаємо, коли підійде. Щас товариш підійде мій, Генка, по фідеру. Ми з ним частенько тут рибалимо на укосах.
Так, друзі, щось у нас є. Перше є. А що у нас є перше? Що у нас є? Як ви думаєте? Е, це карасик чи бурасик.
О.
Карасик чи бурасик. Зараз товаришу віддаємо його на засолочку.
О.
Так.
І недалеко, да?
Забра... Забрав. Та недалеко, метрів двадцять. Так, що у нас по часу? Перша рибка у нас взяла пів десятого. Пів на десяту. Бутербродик спрацював. Пару черв'ячків і три опариша. Так, друзі, вітрина піднявся капітальний. Наживляємось заново. Пару опаришів і, і пару робака. Коротше, погода дрянь. <laughs> Прийшли на ночну риболовлю, блін. Здуває все, блін. Так, а ось що буває, коли дві снасті у вітер путаються.
А ну забирай.
Забираю.
Та нема.